Друзі, ми починаємо виходити з непродуктивних астрологічних транзитів жовтня. Перша планета, яка виходить з нейтрального положення, це Марс, який уособлює силу, рішучість, енергію і війну. Він займе сильне положення 27 жовтня, перейшовши у свій власний знак зодіаку Скорпіон, в якому пробуде до 7 грудня. Даний астрологічний транзит прискорить багато процесів у житті кожної людини та дасть сили, енергії, тонусу і рішучості. Починається хороший час для активної діяльності, оздоровчих процедур, занять спортом, виконання ремонту і будівництва. У політичному плані слова почнуть більше підкріплюватися діями, що може позитивно відбитися на тиску щодо РФ в контексті завершення гарячої фази війни. При цьому, поки Марс перебуватиме в знаку зодіака Скорпіон, підвищується сфера ризику для всього, що стосується хімічної та медичної сфери, місць, пов'язаних з секретними центрами і пунктами управління, спортзалами, кафе і ресторанами. Тому, якщо ви плануєте щось починати, то для цього настає відповідний час. А ми завжди раді допомогти вам підібрати сприятливі дати і час для ваших важливих подій у житті. Бережіть себе!